Студія «Гачок» і майстерня «Ремонтуємо файно» представляє. Спочатку знімаємо пластиковий обвіз. Нам треба добратися до випарника. Відсоєдняємо всі контактні групи, задню стінку. У нас є доступ до всіх комунікацій. Прочищаємо трубочку, яка виходить до компресора, знімаємо вентилятор і промазуємо його підшипники. Ну а далі перевірка.
Пройшла рівно година. Дивимось, то в випарнику мінус вісім, то найвища точка наразі в холодильнику мінус одинадцять, і то найнижча точка в холодильнику мінус вісім і п'ять. В морозильнику, вибачте. Заміряємо температуру конденсатора. Майже всюду однакова температура. Тільки на останньому ізгибі трохи менше. І температура компресора. Вибачте. Наступне через годину. Продовжуємо тестування. Пройшло дві години з того моменту, як він почав працювати. Дивимось. Це в випарнику. Вентилятор бере, ну, це випарника.
Зовні випарник.
Це початок морозильної камери зверху. Це низ морозильної камери. Всюди однакова температура і температуру компресора. Морозилка ще не виключилась. За дві години, але вона пуста і починала робити при температурі двадцять чотири градуси. Хлопак! Підписуйтесь на мій канал, запитуйте, ставте лайки, дизлайки. Я буду дуже вдячний за те, що ви підтримуєте мою працю. Поїхали!